Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Як бачимо, врожай перцю у цьому році, по крайній мірі, в нас досить гарний. Садимо ми його небагато, тому що не всі в сім'ї його споживають, люблять. Але в цьому році перчику урожай досить гарний отримали. По правді скажу, в цьому році його зовсім нічим не обробляли. Не бачу, в цьому році багато людей пишуть, як обробляти, що робити з ним. Ми в цьому році якось про нього трішки забули і нічим не обробляли. І він уродив от такий гарний. От такий перчик жовтенький, червоненький. Тут уже, звичайно, ми його рвали багато, куштували. Це вже такі невеличкі залишки. А чому я вирішив показати відео? Тому що ми сьогодні будемо готувати або консервувати перець в томатному соку. Я вам розповім рецепт консервування перцю в томатному соку. Отже, почали. І так, перчик да помідорчики вже вирваті, щоб приступати до самого процесу приготування. Помідорчики такі, ми сюди робимо з них сік будемо робити, тому відібрали такі сорта, де невеличкі, не для консервування, опускаємо на томатний сік. От такі. І перчик в цьому році гарний такий, м'ясистий, ну ще он деякий є не повністю доспівший, але я думаю, вистачить. Отже, нам для цього рецепту ми будемо готувати. Весь рецепт буде розрахований на 3 кг перців і 3 кг помідорів. Отже, наш перший крок. Нам спочатку потрібно ці всі помідори, з них зробити томатний сік. Тобто пропустити крізь соковижималку. Чим ми і займемося. Зараз будемо робити з цих помідорів томатний сік. От уже помідорчики готові, передавили її крізь соковижималочку. От таку 3 кілограмчики наших помідорчиків. Отримали томатний сік, без кісточок, без жмякоті, без нічого, сам натуральний помідоровий сік. Тож, ми отримали. Тепер наступний крок. Ставимо ми це все сік на плиту, доводимо до кипіння і кип'ятимо 15 хвилин. Без нічого, нічого туди поки що не додаємо. Просто кип'ятимо 15 хвилин томатний сік.
Отже, допоки наш томатний сік кипить, а це ще хвилин 15 у нас є в запасі, нам потрібно заранше підготовити перчик. Потрібно порізати його на шматочки. На шматочки можете різати, які вам до вподоби. Можете довші, коротші, квадратні, більші, круглі. Це вже які забажаєте на ваш смак, на ваш розсуд. Я ріжу отак його поздовж, більшенькі, меншенькі, можна ще меншенькі. От. Так що доки у нас кипить томатний сік, ми не гаємо часу і підготовлюємо для нього перчик. Отак, ріжучи на шматочки. Перчик в цьому році такий гарний, м'ясистий. Поділився б який би сорт перцю, але не знаю. Чесно вам скажу, перчиком розсадою не займався, тому не знаю. Так що отак, готуємо далі. Як бачимо, наш томатний сік кипить. Так уже на невеликому вогні кипить хвилин 15, тому потрібно сюди додати наступні інгредієнти. Вони розраховані, звісно, на 3 кг перцю, 3 кг помідорів. Отже, потрібно додати 300 г цукру, 3 столові ложки олії, 3 столові ложки без гірки солі, 10 горошин чорного перцю і 6 лаврових листочків. І це все прокип'ятити ще хвилин 5. А потім будемо додавати перець. Уже прокипів томатний сік з усіма інгредієнтами, з цукром, соллю, з олійкою, перчиком, лавровим листочком. От. 5 хвилин вже прокипів, тепер ми будемо додавати перчик. Але є одне зауваження. Перед тим, як додати перець, спробуйте на смак томатний сік, тому що я роблю цю рецептуру під свої смакові вподобання. Можливо, хтось любить більш солодший, хтось більш солоніший. Це вже в кожного свої вподобання. Я роблю під свої смакові вкусові вподобання, ще раз наголошую. Отже, зараз ми сюди додаємо перчик. От, висипали нас весь порізаний перець сюди. І тепер в томатному соку ми проварюємо цей перчик хвилин 30, десь так. Десь 10-15 хвилин, доки воно все закипить, і 15-20 хвилин повинно прокипіти все разом. Але наприкінці ще там буде додаватися один інгредієнт. Тому дивимося далі, щоб дізнатися, коли які інгредієнти додаються. Отже, 30 хвилин, хай все тушкується у нас.
От так уже прокипіло 20 хвилин. Зараз ще додаємо останній інгредієнт. Останній інгредієнт – це оцет. На цю всю масу ми додаємо 40 грам оцту. От. Це все перемішуємо. Ще хвилинку покипить і будемо розливати в банки. І от ми отримали такі 5 баночок консервованого перцю в томатному соку. Бачимо, там плаває перчик в томатному соку. Трошки переварився. Потрібно менше чуть трішки варити, щоб були кращі, більші кусочки перчика. Перчик можна так споживати буде, як відкрити зимою, а томатний сік як підлива до ваших гарнірів. Картопельки, макарончиків чи може гречки. Так що от такий досить смачний, досить гарний рецепт на зиму я вам розповів. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви консервуєте перець на зиму. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.